Доброго вечора, мене звати Роман. Ми знаходимося в самому будинку, місто Київ, Київська область, містечко Вітаград. І у нас розмова піде на сьогоднішній день про стабілізатор напруги Quant-21 з стабілізацією напруг. Що я хочу сказати про ці три апарати по 7 кВт на кожний, однофазний. Хороша річ, яка потрібна в будинку, коли йдуть дуже великі перепади напруг і не можеш зрозуміти, що робиться з апаратурою і так далі. І коли сталася така ситуація, що було потрібно купити, я шукав на ринку і було запропоновано мені багато і тут в містечку стабілізатор напруг. Ну, я вибрав кванти, почитавши про них і ще поговоривши зі своїм сусідом, який теж вирішив так само купити кванти. І так вийшло, що я купив їх на початку під час війни. Це у нас був 23-й рік початок. І поставивши їх в будинок, я ними задоволений, вони працюють, роблять свою роботу, стабілізують напругу. І якщо брати до уваги, було от недавно було КЗ, яке сталося на септику, перегоріла вилка з розеткою, виключилося світло, пішло замикання, стабілізатори почали піщати, виключив один, почав щолкати. І зрозумівши, що щось не так, виключивши напругу, побачивши, що стабілізатор дає якийсь скачок, я виявив, що у нас щось сталося з септиком, яке пішло замикання. Тобто стабілізатор показав, що він має причину замикання, як би то зрозуміти правильно, як вам сказати. <laughs> От. І коли це сталося, я визвав електрика, аби подивилися і знайшли цю причину. І всі, так, а в основному стабілізатори працюють, витримують свою нагрузку, попереджують про якісь неправильні речі в електриці, показують стабілізацію напруги вищу і нижчу. І чому я їх вибрав? Бо коли дивлячись на ринку і то, що пропонували, прочитавши про все, вони мені більше підходили по своїх характеристиках, тому то завишена і занижена подача напруги. Не всі дають стабілізатори напруги такий показник 350-90. Тобто, якщо брати це до уваги, це маловажна річ. І плюс ще трошки зіграла конструктивність самого апарата і колір. Бо коли вони приїхали, вони мені дуже підійшли до котельні, де вони зараз встановлені.